Америка. Ого, fashion freestyle. Вона один і той самий. Fashion style.
Так, Ребята, ви готові?
Да, да, працюємо.
Так. Працюємо.
Включай.
Стоп! Дубль!
Seven, six,
Five, four, three, two,
Дубль перший! Опа! Новини? Ой, що там в світі робиться? Все, все,
Доброго дня! Сьогодні у студії хороших новин у нас працює Карінка Мазур.
І Іринка Масичук. Вражаючі події, які вже стали історією, сьогодні у випуску.
А ось і перша хороша новина. Уже тисячі років вчені намагаються віднайти докази того, що людина пішла від мавпи. Але їхні усі старання були розпиті вщент авторитетним словом самого Творця. Виявляється, усе вже давно відомо. І сперечатися з цим фактом просто безглуздо. Переконливі докази ми віднайшли на сторінках авторитетної книги Біблії. Саме у цій книгі Бог сказав, як появилася людина на світ. Це записано у Бутті один двадцять сім. І Бог на свій образ людину створив. Після прочитаних слів сперечатися науковцям і доказувати про походження людини від мавпи просто безглуздо.
Нещодавно було встановлено, що найбільша проблема людства – це гріх. Ми спробували розібратися, чи справді це так, і запитали незалежних експертів, відвідувачів популярного християнського клубу «Майбутнє України» про їх думку. Іринко?
Отже, скажіть, будь ласка, чи Адам і Єва послухалися Бога?
Естественно.
Добре, а чому заявлялася їхній непослух? Що вони зробили неслухняно?
Вони з'їли яблуко.
Дякуємо за ваше інтерв'ю. Наступне запитання до вас. А що ж з ними сталося після того?
Після того їх Бог вигнав з раю.
Молодець. Добре. Наступне запитання. Я хочу взяти інтерв'ю нашої активної відвідувачки клубу «Майбутнє».
Знаю.
Опиши випадок, коли ти не захотіла робити правильний вчинок в своєму житті.
Це була
Хребет за Олега.
біологія, да?
Я не забула.
Біологія працює.
Да, це складне запитання.
Це було вчора, коли мама казала Карінку не вести на лежанку, але я завела її, але потім вернулася, бо Карінка що скаже?
Все, дубль два. Не работает.
Ясно. От бачите, що означає, коли ми не робимо поганих правильних вчинків.
І ця новина стосується кожного з нас, адже у Едемському саду Адам і Єва згрішили, вони не послухалися Бога. І ми знаємо, що заплата за гріх – смерть, але є і інша, хороша новина. Дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі Господі нашим. І це записано у Біблії шість, Римлянам шість, двадцять три. Дослідниками Біблії було встановлено, що змії за часів Адама і Єви у раю пересувалися незвичним способом і розмовляли зрозумілою для людей мовою. Це стало відомо з рядків одного із перших розділів книги Біблії, де вказано, що змій був найхитріший з усіх звірів і сказав, а не прошипів до жінки у саду. А дещо згодом, коли йому вдалося спокусити, спокусити людей до непослуху, Бог покарав змія і сказав: на своїм череві ти плазуватимеш, і порох ти їстимеш по всі дні свого життя. З того часу людство бачить змія у образі плазучого створіння.
Подія, яка вплинула на увесь світ, те, що не залишить байдужим нікого, це народження Ісуса Христа. Істориками досліджено, що Ісус Христос, наш Спаситель, є історично реальною персоною. І від сьогодні найбільшим християнським святом, яке святкують мільйони людей по усьому світі, є Різдво Христове. Давайте ж ми пригадаємо, як це відбувалася ця подія. Тільки що з нас події переплутались, допоможіть нам скласти, що є правда, а що брехня.
Пастухи прийшли провідати немовля, бо про народження Спасителя їм розповів ангел.
Це правда?
Да. Так.
Це немовля було народжено лютою зимою, коли було насипано дуже багато снігу і мороз у морозну і холодну ніч.
Ні. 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 Ні.
Саме тому ми взимку і святкуємо Різдво.
Ні.
Це правда?
Так. Так.
Так.
Ні.
Народився Ісус зимою, коли було дуже багато
Так.
Так.
снігу?
Ні.
Ні. Він в січні народився.
Так. Він, а, він зимою народився. Ні.
Та ж так. Він
Ні.
Я
народився в січні.
Він народився зимою.
бачу в нас
Ні.
яскраві дискусії.
Січень це весна, по-твоєму?
Естественно.
Нам потрібна допомога нашого репортера. Юля.
А, він народився точно не серед снігу. Але дуже добре, що ми святкуємо в такий час його день.
Але зимою. Чудово. Да, дякую.
Місто Вифлеєм, де народився Ісус, було розташоване на території сучасної Південної Америки.
Ні.
Про народження Ісуса було відомо за сотні років наперед.
Ні. Ні, да, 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 було, було.
Так.
Було.
Царі, що проходили через це містечко, випадково дізналися про народження Ісуса.
Ні. Ні.
І оскільки мали з собою багато щедрих дарів, то радо привітали подарунками цю сім'ю.
Да.
Так, але вони їм розпівали. Але да.
Вони не випадково були.
Не Вони побачили зірку.
Вони були...
Зірка, про яку описано у Біблії, котра вказувала шлях для мур-, для мудреців, була особливо яскравою. Існує твердження, що це було не що інше, як кометка, котру Господь помістив на небі саме для місії вказати шлях мудрецям, котрі чекали здійснення пророцтва, що було написано у Біблії.
Це, напевно, був алігейтор. Вроді. Ні, це була проста зірка, але вона не була проста, вона була. Вона була Вона була велика,
Золота!
То значить, вона була непроста.
алігейтор це був. А золота.
Я думаю, що цю подію це брак.
Бігла мишка хлопчиком зачеп... е, хвостиком зачепила, от зірка і розбилась.
Я думаю, що це був алігейтор.
Ого.
Алігейтор – це більша зірка за сонце.
Да ладно. Сенсація і невимовний подив, який ніколи ніхто не забуде.
Та ні.
Внаслідок великого розповсюдження гріха усіх людей на землі, люблячому небесному батьку і творцю усього чистого і досконалого, не залишилося іншого виходу, як віддати свого найдорожчого сина на смерть, щоб кожен, хто повірив у це, не загинув, але мав життя вічне. Ніхто не зміг повірити, що життя після фізичної смерті існує. Але коли після смерті тіло Ісуса у гробі не знайшли, то через деякий час Христа побачили тисячі людей. Факти стали говорити самі про себе. Ісус воскрес, і це стало прикладом того, що всі, хто вірить у Бога Спасителя, теж у свій час воскреснуть для вічного життя.
Ще одна хороша новина про цілеспрямованого чоловіка, який хотів зовсім змінити своє життя, але самотужки не зміг. Ім'я йому Закхей. За інформацією розвідки він дізнався, що поблизу проходитиме Ісус, і від отрим... і він для отримання відповідей на свої запитання заліз на дерево, що росло неподалік дороги, якою проходив Спаситель. Чудесним образом Ісус не лише помітив Закхея, а й звернувся до нього зі словами, що дали зрозуміти, що Христу відомі навіть найпотаємніші думки. Найбільш вражаючим у цій історії для будь-якого пересічного громадянина стало те, що після зустрічі Закхея із Христом життя цього чоловіка змінилося до невпізнанності. Окрім того, що у його дім прийшло в цей день спасіння, він роздав усі свої маєтки бідним і повернув десятки разів більше усім тим, кого скривдив. Такі позитивні зміни міг зробити тільки Бог, і це хороша новина.
Ще одна чудова новина. Ось уже другий рік поспіль щонеділі у Тернополі по вулиці Транспортна сім проходять дуже цікаві, веселі і креативні зустрічі для, для дітей, де кожен може пограти цікавих ігор, поспівати пісень, знайти нових друзів і дізнатися багато важливих істин і порад для життя. Одне з основних завдань клубу – розповісти дітям про Христа, бо сам Спаситель уроки свого життя говорив до учнів. Хто був поряд, пустіть діток до мене, приходите і не бороніть їм. А також Ісус говорив, що дітям належить Царство Боже.
А подивись на мене.
Зокрема, позаминулого тижня відбулася одна з найчисельніших зустрічей, де панувала святкова атмосфера. І кожен міг отримати дещо позитивне і корисне для себе.
Я все.
Не- Нещодавно світ шокувала одна новина у світі спорту. Фантастична перемога у боях без правил просто порвала всі логічні зв'язки. Справа в тім, що на ринг для бою вийшли два борці, котрі далеко різнилися у своїй ваговій категорії. Один з них – маленький хлопчик на ім'я Давид, інший – велетень Голіаф. Давид був приречений на програш. Ніхто й не передбачав, що для його перемоги, що для нього...
Це Каріна, певно. Та ну.
що для нього властиве перемогти, проте все ж це сталося. Більш детально вам розповість моя колега, яка бере інтерв'ю у, хло- у знавця з таким же іменем, як у переможця.
Прошу вас до нашого інтерв'ю.
Ні!
А зараз на ваших очах я беру інтерв'ю у великого знавця і носителя такого ж імені Давида Біляка. Отже, розкажіть нам, як ви гадаєте, чому цей молодий відчайдуха взявся боротися з велетнем Голіафом?
Він хотів, ну якби він програв, то тоді е, інший цар би забрав їхнього е, цара і їхній народ. І
<laughs> Добре. Якою зброєю боровся Давид?
Давид боровся одним мішечком, він собі понабрав е, камнів і кинув один камінь в лоб Голіафу.
Добре. Чому Давид був такий переконаний у перемозі над Голіафом?
Плохо. Тому що він вірив в Бога і все.
І все, вірив в Бога, найголовніше. Добре. Кому Давид завдячував перемозі над велетнем?
Він завдячував Богу, тому що він вірив, що той йому поможе.
Добре, дякуємо для того, що ви нам розповіли такі деталі у цій цікавій історії.
Отож для того, щоб бути переможцем у цьому житті, ми заохочуємо вас займатися життєво важливими тренуваннями, читати Біблію, щоб знати всі секрети успіху в Бозі, більше проводити час у молитві, у спілкуванні з Богом, більше проводити час з друзями, котрі будуть вас підтримувати у ваших хороших починаннях і будуть навчати вас вірним порадам.
А зараз до вашої уваги ще дві дуже хороших новини. Надзвичайно зворушлива подія трапилась на очах у самого Ісуса. Бідна вдова віддала свої останні гроші на храм. Як же віддасться жінці за її добросовісний вчинок? І наступна неймовірна новина. Такого ви не почуєте і не побачите більше ніде. І це відбулося в реальному житті. На очах у всіх Ісус чудом нагодував п'ять тисяч народу, лише мавши п'ять хлібів і дві рибини. Спецоперацію з нагодування п'яти тисяч Ісус проводив, використовуючи так мало продуктів, проте Він помолився над цією їжею, поламав її, і по завершенню трапези ще залишилось дванадцять кошів їжі. Чудеса Божі не мають меж. І це хороша новина.
А тепер інформація із розряду оголошень. Ісус шукає вірних і посвячених учнів, які будуть навчатися у нього і братимуть приклад з його життя і служіння. У давні часи він покликав таким чином своїх дванадцять Учнів, які слідували за ним день у день та розповідали про Божу любов після Воскресіння Христа. Сьогодні Ісус теж шукає вірних і посвячених учнів. Звертайтеся, доки є ще час.
І наостанок, неймовірна сила чотирьох вірних друзів врятувала життя людини. Це була сила віри. У той день було багато натовпу. Саме тому до них ніхто не звертав уваги. Проте вчинок, який зробили вони, розслабленому другому ніколи не забути. Друзі опустили носилки з даху. І ця їхня віра вразила усіх оточуючих, а особливо Ісуса. Подарунком для нього виявилося зцілення розслабленого. Так, саме віра подарувала повноцінне життя хворому.
Завжди будьте з нами, приходьте на клуб «Майбутнє України», і ви будете постійно на хвилі хороших новин.
З вами була Карінка Мазур.
І Іринка Мосейчук.
До побачення, українське телебачення!
А зараз
Стоп! Знято!